Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин на трансферному ринку з'явилися гарячі новини, пов'язані з нашим київським «Динамо». Український футбольний клуб зацікавлений у підписанні одного з наших гравців, і не просто якогось імені. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. Президент харківського «Металіста» 1925 Богдан Бойко публічно підтвердив свою зацікавленість у нашому півзахиснику Олександрі Яцику. І він був сповнений похвал: я вважаю його сильним гравцем і хотів би бачити його в нашому складі. Яцик, для тих, хто стежив за нами минулого сезону, був в оренді в Луганській «Зорі», де провів солідний сезон, 29 матчів, 6 голів і 4 результативні передачі у всіх змаганнях. Цього сезону, знову одягнувши форму «Динамо», він зіграв лише 2 матчі, але вже залишив свій слід важливим голом. Деталь, яка найбільше виділяється. Його контракт з «Динамо» діє до червня 2026 року, і «Металіст» готовий заплатити 3 мільйони євро за його підписання. Ця пропозиція, безумовно, викличе багато галасу. Тепер залишається головне питання, чи варто продавати Яцика на цьому етапі та використовувати гроші для зміцнення інших позицій. Чи він все ще може бути ключовим гравцем у планах Шовковського на цей сезон? Коментуйте нижче, що б ви зробили, якби були президентом, продали чи залишили б його. Хочу почути вашу думку. Не забудьте поставити лайк, підписатися та увімкнути сповіщення, щоб не пропустити жодної новини про «Динамо». З найкращими побажаннями та до зустрічі в наступному відео.